До Дня Івано-Франківська духовий оркестр музичного училища імені Дениса Січинського подарував місту концерт класичної музики під відкритим небом.
Ми хочемо прикрасити те місто, в якому ми живемо, яке нам надзвичайно подобається. У нас прекрасні люди. І ми з такими думками вийшли подарувати їм свою творчість, зокрема наші студенти, і диригують сьогодні колективом в основному випускники нашого навчального закладу, які будуть і складати державні іспити.
Під час концерту відбувався збір коштів на потреби Збройних сил України.
Наші студенти займаються цим, староста оркестру і студенти, які кошти поступають в цю скриньку, вони йдуть, закупляють білизну, те зв'язуються з волонтерами, і у нас є в цьому питанні самоврядування, вони молоді і повинні вчитися, ставати на захист і розвивати нашу державу.
Молоді музиканти духового оркестру музичного училища збираються зробити такі концерти регулярними і тішити івано-франківців та гостей міста оригінальними музичними творами щоп'ятниці о 16-й протягом травня-червня.